Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие
Аби краще й дорожче продалося. Поп швиденько святить нашу баклагу, навіть не заглядаючи під кришку. Заробляє й сам.
двести гривен будет нормально?
Нормально, да.
Да? Спасибо.
Святі отці не санепідемслужба. Чим із цієї бочки частуватимуть вірян, його не обходить. Вода з-під крану, спирт, барвник і ароматизатор. Виходить не кагор, а рідкісний шмурдяк. Проте спробуємо не тільки освятити бодягу в стародавньому Видубицькому монастирі, а й почати з церквою винний бізнес.
Поехали.
Нет, сказали категорически нельзя.
Священник радить ділкам не здаватися, церков бо ж багато.
Вот у нас сегодня воскресная школа. Снимайте деточек.
Ага.
Спаси Господи. На воскресную школу, да? Спаси Господи. Снимаете, да?
Угу.
Їдемо у Бортничі, що під Києвом. Конкуренти і тут попрацювали. Кагор у церковній лавці на будь-який смак.
Фрукты настоящие виноградные.
А что делает?
Специально для монастыря, для причастия делают.
Виробник вина невідомий, проте коштує церковний кагор ледь не втричі дорожче, ніж у магазинах, майже сотню гривень за літр.
Открывайте, пробуйте.
Какой-то чек выдадите? Чек какой-нибудь напишите?
Прийдете, я вас познаю, якщо воно поддельне.
Не, а чеки вы не выписываете на спиртное?
Да я нікуди, це ж церква, які є чеки, ви що?
Надзвичайно прибуткова торгівля спиртним без ліцензій, акцизних марок і навіть чеків. Це просто мрія для нечистих на руку виноробів-фальсифікаторів. Пропонуємо місцевим монахам змінити постачальників.
А что за кагор?
Хорош.
Где вы хотели продавать?
А, ну вот, например, здесь на территории. Или договориться с батюшкой о том, чтобы мы сюда поставляли свой кагор.
Ну, это так, так более реально.
Аби наш шмурдяк не викрили одразу, ми прикупили у супермаркеті звичайний кагор на пробу. Отець Єпіфаній без роздумів береться за кружку.
Хватит?
Хватит чуть-чуть. Он су- сладкий или сухое вино?
Э, сладкий кагор.
Да, кагор, да? Вот у нас нас привозили.
Ножки есть, вот все как положено, то есть глицерина достаточно.
Да, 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 я вижу. Хороший, можно сказать, пойдет.
Наша оптова ціна тридцять гривень за літр, церковникам забагато.
А, алло, Игорь, спаси Господи. Да, да, Бог благословит. А вы там за кагор говорили, почем там за литр у нас кагор получается? По двадцать пять мы брали у вас, да?
Це ж чисто.
По двадцать пять, да.
Ось сюди полі.
Тобто купують по двадцять п'ять, а продають по дев'яносто і без будь-яких податків. Оце так бізнес!
Це ж церква, які є чеки, ви що?
Минимально сколько вы хотите привозить там партию, например?
У нас возможности, в принципе, не ограничены. Реально пахнет вином.
Если бы мы, например, тонну взяли, по двадцать пять сколько?
Запросто. По двадцать пять, да. Это хорошо.
Знаете, та самая цена.
Это хорошо.
Ми вже майже вдарили по руках, втім на монаха раптово сходить божественне провидіння.
А коньяка нет хорошего у вас?
Можно разговаривать об этом.
Вот это коньяк лучше везите.
Коньяк так коньяк. Наступного дня доливаємо у наш кагор спирту і привозимо діжку під монастир. Отець Єпіфаній просить почекати. Термінове замовлення – освятити шикарну колісницю.
Иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Ленд-крузер «Прадо» вартістю більше мільйона гривень освячений, підходить наша черга. Велика вдача! Наш коньяк скуштує сам настоятель, отець Варлаам.
Так, лий, будемо зараз нам бухати.
Здравствуйте. Сколько, батюшка, лить?
Да, скільки вип'є зараз попрацює.
Під час Великого посту, коли вірянам заборонено навіть заглядатися на спиртне, у храмі починається справжня дегустація.
Матя, ну йди. Бухню.
Вимоглива комісія в чорних рясах задоволена. Ще пак, адже ми ллємо їм не пойло з діжки, а заздалегідь придбаний непоганий коньяк. Проте потрібна ще й думка вірян.
О!
Спасибо.
А ну лийте, зараз ценитель, а попробуйте хоч про дегустацію зніміть.
Спасибо.
Тільки не все, та на губи, а тоді все. Як?
Отец Варлам, вы знаете, как гаишнику, это мне хорошо.
Да?
Да, вот только я машину.
На дурняк, на дурняк і уксус солодкий.
А на дурняк я лучше не а не
<laughs> Ні, ну так, ні, так ще налєм, як треба. Ви по, по...
Гаишнику и за рулем можно.
Це ж той самий щасливий власник новенької, тільки но освяченої колісниці. І як ми одразу не впізнали у ньому даїшника? Схоже, дегустація перетворюється на обмивання даїшного джипу.
Дід Петірім, а ну нате, попробуйте.
О, как раз вам после, после освящения гаишной машины.
Давайте я долью.
Із благословенним запашком задоволений даїшник їде обкатувати свою колісницю. Ми ж повертаємося до бізнесових справ. Пропонуємо купити коньяк по п'ятдесят гривень.
А скільки у вас є?
С собой там литров шестьдесят.
Давай візьмемо шістдесят. Скільки це грошей?
шесть на пять, три тысячи, да? Какие-то документы, ну, накладные, что надо?
Нам нічого не треба.
Вам ничего не надо?
Нам треба, ми гроші, ви товар.
Акцизи, документи, ліцензії, гарантії безпеки та якості – це все для простих смертних. Аби вести бізнес із церквою, достатньо лише догодити смакам ігумена. Розрахунок готівкою.
Все нормально, да?
Справу зроблено. Бочку із спиртним невідомої якості і походження закатують до церковної лавки. Звідти пойло втридорога потрапить до столів вірян. Але масових отруєнь правовірних ми допустити не можемо.
Заберите ваши деньги.
Угу.
Я бы хотел знать, почему вы здесь занимаетесь незаконной предпринимательской деятельностью.
Каким?
Продаете кагор, покупаете без накладных, продаете без чеков.
Да, да.
На питання тут відповідає головний монах. Він не приховує.
Да, деньги есть. Ми не кажемо, що ми, от, ми кусочку хліба раді, ми там без хліб вода. Ми живемо нормально.
І в тому числі завдяки незаконній торгівлі паленим спиртним.
Ну, е, е, церква не, не, не доходна організація, будемо так сказати.
Как же недоходно, если у матушки полные карманы денег, и отец Епифаний мне на- наличными три тысячи вот просто отсчитал.
Е, Слухайте, я понимаю вас.
Хай там як, податкової священники не бояться. А щодо захмарної вартості сумнівного кагору, Варлаам попереджає.
На следующий год іще дорожче буде.